Став в велику кімнату.
Яку?
Він не вміє. Ви на каналі Іван Коко.
Ой, диви, який паук.
Де? Бачу. Знімаю. Знімаю все, що бачу. Де він? Його тут нема. Він зник. А тепер давай руйнувати. Руйнує мурашник.
Де він?
Час руйнувати мурашник.
Погнали.
Давай. Бери якусь палку чи кирпич вон там. Стоп. Ей, Соломія, тримай ось так камеру. Соломія, йди сюди та тримай ось так камеру. Ось, ось так. Камеру на мурашник. Ку. Щось на мурашник. Молодець.
Що? Чи вона вже знімається?
Відійди. Давай, давай, давай.
Знімаєш?
Ого.
Готово. Готово. Переставай знімати.